Друзі, ось цей H96, як він там називається, Max M9S AI. Це зі штучним інтелектом, начебто. І ви знаєте, ті, хто давно підписаний на мій канал, такий флешбек відразу, такий бабах, і такий кажете: "Бабал, але ти робив на це вже". Чому я кажу на це, ви ж зрозуміли, так? На цей TV-бокс огляд. І так, ви маєте рацію, бо якщо піти і подивитись, то дійсно ми робили на H96 Max M9. І він тоді, і ще тоді вже позиціонувався з AI, але не були розписані ті функції. Але що робить компанія H96 Max? Вона активує начебто ті функції, називає його M9, M9S, тобто додає S. А для чого S, я не знаю. Чи типу смогли, ну так, російською, бо ні у що не можу. Смогли. От. <laughs> Я не знаю, чому S. Але це той самий процесор RK3576. От усе точнісіньке таке, як було. 8 ядер. Ну, ті самі там 370 з гаком показників в Antutu, більш нічого цікавого тут немає. Окрім того, що вони тут розписали, ну, безліч різноманітних плюшок. Це нас не цікавить, відразу кажу. І нас навіть не цікавить те, що там 4 пам'яті, буває 8, буває 32 сховища, буває 128, і тут навіть малі G52, MC3. Тут же ж розрахунок який? 64 біта система, і можна ж пограти, наприклад, у PlayStation 2 емулятор, але під це я відразу пропоную вам брати 3588 Rockchip, бо там дійсно 64 біта і все красиво зроблено, але то не TV Box і це не TV Box. Якщо подивитись на ті фішки штучного інтелекту, які вони додали, AI Vision PQ, як вони, так? AISR – це штучно-інтелектуальний super resolution, який повинен робити upscale, наприклад, з 480p до 4K, ну, наприклад, на якихось каналах, щоб воно ліпше було, але чи є воно тут, чи ні, ми зараз з вами поглянемо. Але стоп! Перед цим, будь ласка, подивимось один цікавий інформаційний блок саме для вас про акцію, яка є зараз на каналі Технозон. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon.ua за промокодом TECHNOZON наступні TV-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On TV Box, то ви отримаєте 12 місяців контенту від Світ ТВ і Nexon TV. Це 6 плюс 6 місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей QR-кодик, ідіть відразу, купуйте і Отримайте. Ну що, подивились? Круто. А тепер підпишіться, будь ласка, а ми продовжимо. Тепер далі. AISD. Поназивають їх так: штучно-інтелектуальний scene detection, детекція сцени. Коротше, вони начебто там коригують, знаєте що, підсвітлення, яскравість. Потім далі AI Face – це коли штучний інтелект начебто определяє, коли є там, наприклад, лице і коригує його, то Skin Tone Optimization – це коригує тон шкіри. Ладно. AI MEMS, це знаєте, як у телевізорах уплавніння, начебто тут є уплавніння навіть, і навіть AIDC це в нас, ох, коротше, градієнти, контраст. Більше тут нічого цікавого для нас немає, окрім того, що там Android 14, але якщо вам цікаво подивитись повний огляд саме як TV-боксу, то, будь ласка, тут все є. Я вже робив. Не звертайте на те, що там немає M9S у назві, є тільки M9 і штучно-інтелектуальних фішок, бо зараз ви їх побачите. Давайте переходимо на TV Box. Щоб не казали, що це не той TV Box, давайте підемо про пристрій RK3576, назва така, да, модель H96 Max M9S, і відразу йдемо у екран. І тут бачимо AI Vision PQ, AIDC, AI там незрозуміло що, да, так давайте AI MEMS увімкнемо, AI Test Mode, це щоб показувало, що воно там робить. Я вам скажу так, ми почнемо перевірку саме у такому варіанті фішок штучного інтелекту. Чи маркетинг дозвездівся, чи дійсно щось зробили. А для того, щоб нам перевірити фішки штучного інтелекту, ми почнемо з відтворення навіть через внутрішній плеєр спробуємо. От, так. А що воно там не може відтворити? Давайте зайдемо. А знаєте що? Відвалює постійно диск. Постійно SSD-диск, його приходить нам, ми вимушені постійно його перемикати, щоб він постійно вмикався. Ага, ось він є. А тепер в нас є декілька варіантів перевірки. Перше, це японка на канаті. Якщо хто знає це відео, ну, звісно, ніякого AI MEMS тут немає. Вона дерганина як була, так і є. Дякую за увагу, все добре. Але поки ми тут, я вам відразу скажу, якщо бути чесними, то зі звуком попрацювали, і в нас навіть є Dolby True HD, ви бачите вставочку, Dolby Digital Plus, DTS HD Master Audio, все відпрацьовує і дійсно тут поліпшилось. Ну, я буду чесним, я не буду ніколи казати, якщо щось не поліпшує. Але знаєте, на що я звернув? Ну, ми зараз ще підемо, подивимось стосовно наших цих приколясів штучно-інтелектуальних, але у параметрах екрану я навіть знайшов тут такий важливий аспект, це в нас auto frame rate. Коли там вмикаєш лише плавний перехід, і завжди auto frame rate немає. Давайте підемо у діагностику Vim, я вам відразу покажу. Давайте. Бачите, постійно Сіпає той диск постійно. Давайте у діагностику. І, будь ласка, одна лише частота 60 Гц, 1920 на 1080. А тепер далі. Це не все. Це не все. Вмикаємо YouTube. Саме на ньому будемо перевіряти. Йдемо у бібліотеку. В мене є відео, яке я робив. Я його робив навмисно з 24-кадровим режимом. І воно дає на 60-кадровому режимі перегляду такий собі стробоефект, який AI MEMS повинен прибирати. Але що ми бачимо? Він як стробив, так і стробить. Ніякого ефекту AI MEMS тут немає. Він не працює, він відсутній. Є як є. А далі, якщо піти у дика река, ми з вами це протестуємо. Поясню справу. Ми вмикаємо налаштування і вмикаємо якість там 480p. Повинен вмикатися той самий довбаний. От ви бачите, воно там. Ой-ой-ой, ви бачите, воно відпрацьовує, пише, що там 4К, воно переробляє у 4К. Але ж ви бачите, що в нас виходить? Ви якість бачите? Ми зробили порівняння. Якщо казати про AIPQ на інших процесорах, наприклад, на Amlogic, як з цим працює, чи Realtek, до речі, 1325, як працює з цим Mi Box, як працює Ugoos, то ви бачите зараз вставку. Там дійсно він працює, дійсно можна помітити поліпшення. Але тут ви зараз бачите іншу вставку, де ніякої різниці з увімкненим AISR, з вимкненим AISR і немає. Але є велика різниця з оригінальною якістю. Тобто, я можу сказати, хлопці, а нас то надурили? Нас то надурили, вони пишуть просто, бо це працює трохи не так. Бо це працює трохи не так. Давайте підемо на канал. Справа в тому, що для того недостатньо увімкнути ці опції, коли ти отримуєш прошивку від виробника процесору. Там є ще окремий SDK, який потрібно не тільки активувати, а ще й інтегрувати у вашу прошивку, прописати у медіакодек XML, і тільки тоді воно буде перехватувати і працювати. Ну, давайте на 30-кадровому відео спробуємо це виконати цей трюк, але в мене є сумніви. Якщо воно тільки в 30 кадрів, то це зовсім не потрібна річ. Давайте, в мене є ось така золота осінь. Та ну ні. Ну ні, ну це просто жах. Як це? Воно пише, що воно працює. Ви бачите, on, AISR on. Воно 540 на 2160 переробляє.
Як це працює? Воно не працює. 300, ну давайте 720p поставимо. Чи буде воно хоч якось? Давайте поставимо. Ну ні, ореоли вони є. Ні, навіть із 720p воно нічого не переробляє. Я ж це і так бачу. Тому я роблю висновки. Черговий обман маркетологів від H96. Я як не рекомендував ці ТВ-бокси, так і не буду рекомендувати. Для тих, хто там полюбляє ті самі емулятори, ну, будь ласка, купуйте. Але 3588. Є такий образчик на 3588, на 3576 я зовсім не зрозумів цей процесор. Бо це якась перехідна фігня, яку і вставляти. Це не ТВ-бокс, це для міні-ПК на якомусь Linux, навіть не для міні-ПК, для мікро-ПК, для там 6 тераопс цей штучний інтелект, модуль штучного інтелекту, він там використовується, я бачив ці мікро-ПК для якихось там камер спостереження, для детектингу обличчя. Оце працює. А так у ТВ-боксах це просто безглузда фішка. Тому я не рекомендую. Своє слово я сказав. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.